Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Взялися будувати, а громаду не спитали. Ось це знаменита історична будівля, резиденція буковинських митрополитів, пам'ятка ЮНЕСКО. А ось тут буквально за кілька метрів від історичної пам'ятки може з'явитись зовсім інша будівля – перукарня. Першою на сполох щодо такого сусідства почала бити пані Сніжана, адже саме перед її вікнами постане нова споруда.
Мало того, що це будівництво закриває нам вікна і е, ну, створює такі умови, як ніби в підвальних приміщеннях ми проживаємо. Не проходив цей проект громадських слухань, не повідомляли е, штаб-квартиру ЮНЕСКО.
Не бачить естетики в цегляній коробці у центральній історичній частині міста й інші чернівчани.
Не можна цього робити, знаєте, в ніякому разі. Ну зачем тут старинне здання, кубика якийсь поставити і буде, буде заходити туди. Тут дивіться, як тут красиво все.
Власник новобудови ж переконує, своє місто любить і не збирається псувати його, тому архітектурний ансамбль не порушить.
Будет фасад, э, выдержанный в стиле вот тех построек, которые э, окружают там этот дом.
І додає, ніякої шкоди сусідам не заподіє. Команді народного контролю залюбки показує дозволи. Каже, з паперами у нього все в порядку.
Зведення нового будинку не порушить норми інсоляції в існуючому будинку, на прилеглих територіях. Всегда готов показать любому, кто попросит. Прохожий попросит, я ему показываю эти все документы. Почему? Потому что мне скрывать нечего. Вот они все. Эти документы были собраны шаг за шагом на протяжении двух лет.
Конфлікт між забудовником та мешканцями виник через те, що з останніми ніхто не порадився, зізнаються у міськраді. Громадського обговорення, як того вимагає процедура, не було. Втім, ситуацію начальник відділу охорони культурної спадщини пропонує виправити.
Давайте заяву на мене пишете, прошу розглянути на засіданні громадської ради ці питання. І ми будемо, включаємо план роботи і починаємо спілкуватися.
Ми обов'язково будемо стежити за громадськими обговореннями, які, на нашу думку, повинні бути, адже перед тим, як щось будувати перед вікнами у людей, потрібно було з ними порадитись. Також ми ініціювали створення комісії, яка буде вивчати всі деталі справи. За її роботою ми також будемо слідкувати.
Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.